вісімдесята річниця в росіян, звісно, побєдобєсіє в розквіті, а також нервовий тік, тому що наші вояки пройшли на святковому параді у Великій Британії і принц Чарльз віддав їм честь. Також, чому восьме травня наш День Перемоги, скільки українців нині святкують цей день і найкрінжовіший крінж від росіян. Я вітаю вас, я Тетяна Висоцька, і це «Точка кипіння». Тож, світ почав активно відзначати вісімдесяту річницю з Дня перемоги у Другій світовій війні. І, звісно, до цієї дати, але не до восьмого травня, а до дев'ятого росіяни готуються чи не більше всіх у світі, адже вони вважають, що це перемога їхня. І цим заперечуючи величезний внесок союзників у перемозі над гітлерівським нацизмом. Тож почнемо з красивого. У Москві істерика, бо британський уряд запросив українських воїнів взяти участь у святковому параді до вісімдесятої річниці перемоги. Недорікувата речниця ем зе ес заявила, що в очах світової більшості лондонський парад – це хода ідеологічних нащадків нацистів, колабораціоністів та злочинців. Речник Путіна Пєсков назвав запрошення Зе Ес У блюзнірством. Та блюзнірство – це, ну, якось недоречно, як мінімум, адже британці протистояли нацистам з сорокового року, поки тоді Москва закликала покласти кінець, цитата, усім інтригам Англії та Франції, які намагаються посіяти недовіру та розбіжності між Німеччиною та Радянським Союзом. Тож коротко, одним реченням, українці воювали проти гітлерівської навали, ще й радянської окупації в різних підрозділах. Про це відомо і дуже багато зараз переосмислюється ця історія. Про сьогодні взагалі годі говорити, адже недарма виник термін рашизм. Німеччина офіційно оголосила про капітуляцію восьмого травня сорок п'ятого року. До речі, якщо, е, добре пошукати, то можна знайти навіть час, бо зафіксовано час двадцять третя година одна хвилина. Саме тому весь світ святкує День перемоги восьмого травня. Але ж Сталін хотів підкреслити свою велич. І, звісно, це треба було зробити окремо. Більше того, дев'яте травня, як День перемоги, з'явилося в Радянському Союзі лише тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. І подивіться в Вікіпедію та й взагалі погугліть, бо мені сподобалося, коли я дивилася на запити з цієї теми, що в інтернеті є питання, то чому День перемоги дев'ятого травня, а не восьмого, а також дев'яте мая на українському. Тобто шукають переклад все-таки люди, якщо не знають українську мову. А тим часом на парад в Лондоні король Чарльз третій віддав честь українському підрозділу, який пройшов повз трибуни. Це просто неймовірне, таке красномовне фото. І я вважаю це насправді історичним моментом. На тлі українського прапору стоїть при, король Чарльз. Британці, як ніхто, знають, як це протистояти диктаторському злу з сорокового року. Тому цей парад – це не лише про те, що це зворушливо, а це також про політичну демонстрацію, як ви розумієте. А як бонус величезна моральна підтримка для всіх нас. Так, а що ж там на болотах? Повідвалювалися найбільші прихильники Росії з Європи, я про словацького та угорського прем'єрів, це я про е, запрошених гостей на кремлівський парад. Е, натомість ем зе ес Китаю підтвердило участь лідера Китаю Сі Цзіньпін у Москві, е, буде ще й з візитом е, з сьомого, тобто від сьогодні до дев'ятого травня. Президент Сербії Вучич був також підтвердив свою участь, що він відвідає цей військовий парад, проте якось занедужав після поїздки до США. А головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас попередила, що участь кандидатів на вступ до Є С у заходах у Москві на тлі війни в Україні буде сприйнята, цитата, вкрай серйозно. Ну, тобто таке, мені здається, гарне європейське попередження. На Заході, звісно, очікують традиційний пул присутніх для кремлівських парадів. Це і лідери Білорусі, Казахстану, Таджикистану, Вірменії, Узбекистану та Киргизстану. А тим часом на українських окупованих територіях розвішують на повну російські прапори, вдягають школярів в свої ці гімнастерки і ще й змушують співати про діда, побєду і можем повторити.
Та зараз про найсвіжішу соціологію від КМІС. Це Київський міжнародний інститут соціології. Він е, взагалі в експертних колах вважається найбільш авторитетним. Е, тож, за е, отриманими даними в лютому цього року, опитування відзначало зменшення підтримки свят радянської спадщини. Якщо День перемоги двадцять першого року відзначало тридцять відсотків українців, то двадцять четвертого року одинадцять відсотків, цього року відзначили дванадцять відсотків. Оце збільшення на відсоток трошки напружує мене особисто, але я сподіваюся, що це просто, ну, все одно все в межах похибки і е, стабільної такої оцінки. Ну і наостанок, крінж травня, як на мене, в російському Кемерово, в пологовому будинку до Дня перемоги виготовили російським немовлятам, які ну от щойно народилися, новонароджені, пілотки. Ви лише погляньте на них. Я не кажу вже про смисл, який закладений у цю переможну акцію. Але, як казав британський прем'єр Черчилль, раз уже я з британців почала сьогодні, ніколи не здавайтеся перед набагато сильнішим ворогом. А він знався на крилатих і правдивих виразах. Я Тетяна Висоцька, і це «Точка кипіння».